Здорово, народ! Сьогодні я буду грати в Call of Duty Warzone до тих пір, поки я не виграю хоча б один бій. Просто буду без зупинку і грати, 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 грати до тих пір, поки я не виграю. Скільки я пограю каток, це невідомо. Але що ж, давайте нажмемо цю кнопку і пойдемо перший бой. Першу катку. Може, я і зразу і першу катку виграю, хто його знає. 30 секунд, ну хоча б розомняться. Давай, родной. Поїхали. Може, виграю цю катку, де на цій катці відоси закінчаться, хто його знає. Як саундтрек качає, та ти шо? Мощно, мощно. Куда мені спригнуть? Думаю, сюди. Хоча таких, як я, грамотних багато, що... Ні, я даже сюди спригну. Тут таких грамотяїв. Давай. Все, мені піздець. Мені піздець. Тут мільйон чудачків біля мене. Пулемет, серйозно. Серйозно, без Бля. Серйозно? Так, зараз в мене або другий шанс, або я йду в пізд. Тікай! Ти, бля. Ладно, перша катка неудачна.
Запрещено кушать в этих странах. И на первом месте шаурма, которая запрещена в Израиле. И я бы вообще запретила ее кушать во всех странах. Еда, которую
Так, тим часом вже третя катка.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Це що, типа на мене наводка була, чи що?
Блядь, він мене побачив. Та бля. О, бля. А вже по мені ба. Серйозно. Ау. Та бля. Нахуй. Да ну це піздець. Успокойся, дружище. Сьогодні не твій день. Так, я получив піздець там. Значить, куди мені надо? Правильно, туди. Або кудись сюди. А, тут вже хтось був. Та бля. Ще все залутане тут. А куди я пригну? Ёб твою. Я беру отак от просто все. Засідаю сюди і все. І сижу. Ну їх на, чесне слово. Мені це не нравится.
Friendly loadout drops on the way.
Давай тікай звідси, поки можеш. У мене ще є аж ціла 1,5 хвилини, що звідси сім. Що надо в. Шо, ти, от і що це за хуйня, ви мені об'ясніть? Бля, просто. Я ж перший почав по ньому стріляти, якого хуя він дерьмище повне, блядь, а не ігра. Да, я просто от не розумію. Я ж вроді би почав стріляти по ньому перший. Я йому сніс броню. Я вже стріляю, він починає стріляти і мене вбиває. Понятно? Та съеб на! Я, блядь, біжу, він не біжить на! Заїб. І так продовжувалось ще багато каток. Дуже багато. Мимо, бля. І так. Час іде. А в катках нічого не міняється. Все, йдемо кошмарити чудачків.
Смився. Тут теж хтось є. Бля. Бля. Ай, того забив, а на цього другого я не вивіз. Блін, погано. Дуже погано свої пушки просрав. О, бля. Спасибо. Ну що ж, ми продовжуємо далі. Та ти що, який красивий скін. Не зря 600 гривень подарив Activision за нього. Я думаю, в самий кінець піду чи ні. Чи ні, то те саме лучше десь. Десантироваться сюда. Стреляють, бля. Опа. Це сильне заявление. Блядь, цього ж даже не видно. А это что в таких случаях надо делать? Ноги надо делать звідси. Поки не дали такий що посивіть можна. Ну все, і погнали звідси. Все, і отак от сидимо. Кемперимо до кінця катки і тащимо цю катку. Там ще хтось лазить. Хоча б. Я понимаю, просто так не вміє грати в Warzone, те що до першого круга тільки доживаю. Опа.
Це все дуже добре. Бля. Це пізд. Ой, бля, все одно. Та давай в'йоб.
The enemy took that one, but we'll get them back.
Ай-ой-ой, це якийсь день сурка просто. Це більше ніяк не описати. Просто день сурка. Каждый раз, блядь, одне й те саме. Нічого не міняється. Чіткий вид для прицелювання, ні. Все, щоб ви понимали, я на W даже не нажимаю. Чітко. Да, ти що, але я флексю. Задом, задом, давай, давай. Давай, о, о. Давай йдемо втопимося нахуй і все. Бля. Хуй.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Кошмар. Це херово 8 чоловік. Тут 100% хтось є. От тут от. Ну, це теж не факт. Це я впевнений. Зона поджимає.
You're losing ground. Move it.
Ось так. Нехай собі там стріляється. Поки я один на один не останусь. Саме ліпший варіант. Та бля. Не передать словами цю боль. На якому то я кораблі сидів, на тому чи на тому же. Забувся. На цьому. То що ж, я на це судно полетів. Не буду на ньому, в принципі, і осиджуватися. Як всі катки. В принципі, тактика робоча. І тут якраз нікого нема, де ще добре. Так сразу, бля.
Давай в'йо. Та ну бля. Пошел ты нах. Ой, бля, це ж противник. Я думаю, за тімейтов зараз получу. А ну вас нахуй, серйозно.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next threat.
Здорово. До побачення. Я уб'ю його красиво. Ладно. Я його просто вбив. До побачення. От як добре. Ну я, наверное, що це тільки ботів вбиваю. Ви добре знаєте. Мені б зараз вінчестера якогось дуже жорстко. Давай, захватимо цю херню. О, хотів вінчестер, получив вінчестер, вообще чітко. Все, добиваю. Оце команда робота, блядь, а то один-один. Ні патронів, ні хуй. Перезаряджайся. До побачення, нах. Блядь. Я просто так. Не. Сразу пушку, сразу перки. Геть все, що лежить, беремо, забираємо. Вінчестер. Все те, що мені надо. Думаю, цієї ППшки мені хватить. І от. Так, народ. Це тут заруба в секунду просто началась. Так, братва, що патрон на основній пульсі закінчиться, надо брать та, що дополнительно. Все, надо всегда крутитися біля тімейтів.
Помагай тімейтам. Ти помагаєш тімейтам, а вони тобі. О, оце получше. Це що за говноєд? Що це? Мені нравится так з цим вінчестером грати. На. Одна пуля тип уже лежить. Так, маску обязательно, ця от противогазна. Щоб від газу не здихати.
You have reinforcements. Out of time, you've lost the intel.
На пол.
Good kill.
Перезаряджайся быстріше. Вот так вот. Все, всегда помогаем тиммейтам, вони помогають нам. Така політика, народ. Бля, мені пластин не надо. Кур. Бля. Та що з інтернетом? Добрий день. Я не з Oriflame, можете не переживати. Дайте мені пушку. Я буду всіх уничтожать. Месть довго не заставляє себе ждать. На. Бля. Не пугай так. Не лякай, точніше, вибачаюсь. Мені таке не нравится, коли людей чересчур багато. На квадратний сантиметр. Це печально. Патронів нема. Добре, патрони якимось чудом возобновились. Це мені подобається. Та що треба якийсь собі такий бронік знайти, щоб тільки дві пластини повністю поповняли.
До побачення. Сьогодні фірма закрита. Ага. Все, у нас, блядь, є всі шанси, головне їх не пройти. Тут більше патронів. Да, більше. Чотири чоловіка осталось. А, то ще один. Все, народ, я вас вітаю. Скоріш за все, це остання катка. Якщо я на один нас троїх виїде, то буде весьма печально. Все. Все. Наконец-то, народ. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Це та катка. Я вже не знаю, яка це по счету, чи 20-та, чи 25-та. Але це та катка, яка стала останньою в цій серії. І того, народ. Почав я 12:00. А зараз скільки? Зараз вже без 26. Дякую вам, народ. Цю прекраснішу серію DZC. Я виповнив це дерьмо, я виграв. Да, народ, це, бляха, з ботами, це з тімейтами. Але, народ, я виграв. Я це зробив. Дуже дякую вам за перегляд цього DZC, прекраснішого відео. Побачимося, народ, в следующих серіях. Побачимо, чи КС, чи Майнкрафта, чи Call of Duty, чи може я ще щось інше вирішив записати. Що ж, народ, дякую всім і удачі.